Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і це School Boy Runaway! Ну що, Андрюшка, готовий тікати від своїх батьків? Я да.
Надо было перчатки брать.
Ну, запхай руки в кармани. Запхай руки в кармани, і не буде нічого такого. Так. Реклама. Достала ця реклама.
Are you seeing someone else?
Все, пропускаємо. Так, let's go. Та блін, я хочу нормально School Boy Runaway, ну. Так, все, друзі. Зараз я трошечки попробую пройти цього скулбойчика. Потрібно перегляду. Так, тут якийсь. Опа, дзвонимо в дзвіночок.
Одну минуту.
А я хочу дві. А я хочу дві. Так, давайте трошки чутливість екрана нижчу поставимо, а то я вже не можу так грати. О, так вроді краще. Все, мамочка. Сорян, але я повинен задиміти твою кухоньку.
Ага, размечтались! Контратака!
А батьок зі своїм футболом постійно. Чекаємо. Так, де там мама? Так, сидимо. Так, читаємо уроки. Давайте реально. Какие случаи з Квадрат якийсь, кубик Рубік, походу. І чекаємо ось цю фразу.
А я говорил.
Ну, ну, давай. Давай. Мама, говори. Я не поняв, я що, не, неправильно задимів кухню?
Да сколько можно уже?
Стільки надо, стільки й можна. Надіюсь, батьок не піде відливати. Ні, не йде. Так, ладно, давайте ми трошки тут поіздіваємось.
Вот я бы показал, как надо.
Та, конечно, он я вже присідав. Раз.
Это шум из спальни?
Блін, надо сховатись.
Срочно где-нибудь спрятаться. Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Ух. Так, чекаємо. Стій, стій, стій.
Кто-то был?
Тобі показалось. Іди ж собі далі футбол дивитись.
А куда делись цветы?
Та блін, а, я поняв, про що це.
Думал, что я не замечу.
Що?
Галя!
А, ну поняв, вони зараз триста років будуть мене, мене шукати. Конечно! Як ти такий догадливий? Конечно ж я в шкафу сижу. Як ти такий догадливий? Так, ну де ти там, батьок, бистріше. Вот чорт, вони сюди прийшли. Де вони? Я чую їхні шаги. Так. Давайте вже бистріше. Так, вони, походу, в цій кімнаті. Фух. Так, секундочку. Походу, їм пройшло. Все, вони вже мене не шукають. Фух. Надіюсь, що вони мене не шукають. Так, тепер квіточку вставляємо в вазу і беремо цей ключ. А, це... Це від чого ключ? Це, це ж вроді від аптечки. Те... О, бачите, вже батьок забув. От він забудько. Лампочка, хоч би лампочка. Нічого. Окей, давай тут може лампочка буде. Може тут. О, ключі від машини, кайф. Ну, я сьогодні планую восьму кінцівку добути. Якщо я взагалі зможу. Давайте маму відволічимо. Ні, давайте спочатку подивимося, чи це взагалі... Не поняв. Не поняв. Так, ладно, давайте зробимо димову завісу. Та блін, підлагою. Пересядемо, щоб... Надіюсь, батьок не піде відливати. Оп. Так, і трошечки почекати. Все. Пойдет. І не говори. Капець, як мене так пронесло? Так, а давайте пошукаємо в мене в комнаті, може щось буде. Може тут лампочка в мусорці, може щось буде. Так. О, давайте комп включимо, пограємо щось. Носки? А, Андрюша, наверное, хоче, щоб йому... А, а, вот вони, вот вони шкаф відкривали. Ладно, відкрию, щоб ще не подумали, що я щось. Ой, блін, скільки диму має бути зараз. Так, ай, акуратно. Блін, пусто.
Тут теж. Треба, щоб мама пішла поливати ялинку. От тоді вже щось там, може, і ми знайдемо. Та блін, мені на двір сро...
Судья, ты вообще слепой?
Конечно. Класичний суддя.
Сейчас выйду.
Ну от, от. Вже! Вже! Ой-ой-ой. Вона вже прискорила крок. Так, так, так. Все. Та блін, та, та я не встигну. І де вона там?
Ну почему так долго-то?
Ну вона реально быстро. Так. Що ж далі робити? Блін, та чого вона вже не каже, скільки дима? Так. Та блін. Окей. Давайте підемо ще раз туди. Може, може я не встиг.
Ну же, подними голову.
О, опасний момент. Так, чекайте. Там же ж ключ повинен був бути.
Опять двадцать пять.
Ой, о, чо?
Пойду гляну, кто там мне.
Чо, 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 батьок, та не йди сюди, пожалуйста.
Ах ты, мелкий засранец!
Та блін!
Пойду проверю телефон.
Блін, як і мене чітко засейвили, як його телефон чітко засейвив, як, мій, як його телефон мене засейвив чітко. Фу. Бубнить. Так, надіюсь, він не побачить то, що я квіточку з вази випадково викинув. Так. Все, батя звалив. Так. Як кажуть, любопитні варвари на базарі відірвали носик. У мене так же само. А де ключ від кладовки? Я щось взагалі не понімаю. Давайте тоді маму відволічемо. Let's go. Так, let's go, біжимо, біжимо. Так, може тут щось буде? Тут пусто, ну мені треба на двір. А, вона вже відкрила вікно. О, чорт.
А! Спалили! Чорт. Так, давайте відкриємо по берегу це. Машини. Я не хочу просто унітази драїти. Так, все, я відкрив багажник. Ай! Боже, як больно.
Метлу в зубы и чтоб никакой снежинки не было.
Та, блін. О! А, сніжинки вже. Ну, типа зимній варіант. Нормально. Нормально придумали. Ну, це похоже на осадок з чайника, а не сніжинки. А, це вже, це вже сніг, а не сніжинки. А вона сказала сніжинки. Капець, сорінки було легше мі- мести. Ну, чого не метешся? Я поняв, треба ходити. Підніми, підніми. Капець, батьок та батьок та забив, бо він.
Будешь учиться, всю жизнь мести дворы будешь.
Що та ти хоч знаєш, як я вчусь, ти ні разу. А ні, на два на двойки вчуся. Ладно, лучше не буду нічого казати, а то ще. То він хокей чи футбол дивиться? Я щось. А, літом футбол, а цим хокей.
Ну, хоть вот у тебя получается.
Наконец-то, спасибо. Давайте подивимося, що батьок дивиться, а то він щось шайбу, шайбу. Так. Реклама. Окей, давайте я вам її скіпну.
Leak. I've got to admit, I've been curious about you for a while.
Так, та бігом. Окей, другий раз підряд. То быстріше, наконец-то. Кінчається вже ця реклама. Так, все. Зараз ми маємо перевірити, що дивиться батя. Так. А може, там вже відкрито? Ні, закрито. Не пронесло. Реально хокей! Давайте подивимось разом з ним. Хм.
Да сколько можно
Я придумав, давайте поїмо. А він же ж казав, що. Він же ж казав, що їсти хоче. Бать... Ой, не, не батьок, а Андрій. Андрюша казав, що жерти хоче. Зараз ми йому.
Не туда!
Зараз ми батька відволічемо, а Андрюшка піде поїсть. Так, Ендрю два. Ендрю.
дві тисячі другий. Так. А, я понял. Тут так, стерти треба. Бемц. Бачите? От такі навіть маленькі детальки влияють. Так. Заходимо в почту. Папа. Ничего себе. Ой. Ладно. Режим сна. Let's go. А ми перевіримо поки, а ми поки поїмо. Він ж спочатку, він, сна- він ще на старті казав, що їсти хоче. Так, окей. Все, поїли. Так, давайте перевіримо, що він. Так, ну все, Андрюшка поїв. Ручки не замерзли. Короче, да. О, о, о.
Кто сожрал мои пельмени?
Пельмені. Да, пельмені.
Сейчас ты у меня ремня получишь.
Ладно, друзі, на цьому буду закінчувати. З вами був я, Misha п'ять чотири один нуль.
Как же ты меня бесишь!
Це не змогли, на жаль, пройти і...
Давай бегом вокруг дома. Три круга, побежал.
Та йди ти. І на цьому ми будемо прощатися. Всім пока.